Алі, алі, алі. Добрий ранок всім. Доць, давай це зробимо тут. Виходь, будь ласка. Дякую. Вчора Лія віночки наплела прямо на кермі свого самокату. А тепер треба все це зняти, правильно?
Ага.
Ясно. Давай. Оп, ля. Все. Поїхали.
Так.
Так, ще раз всім привіт. У нас четвер. Так, у нас четвер, я забула свого наплічника, щоб придбати щось на ярмарку.
Сьогодні не буде таксі. Але сьогодні не буде таксі.
Сьогодні ж ярмарок.
Але сьогодні собі Які ярмарки?
Давай, обіймашки. Обіймашки. Ярмарку. Давай. Котра година?
Які?
46 хвилин.
Які, скажи, мам? Добре.
Проходьте.
Ти зелений?
Пробіжка ранкова. Лія, машина позаду, на тротуар. Давай. Ми продовжуємо йти, ми не чекаємо. Ось так паркуються прямо на тротуарі. Дозволяють собі під час ярмарку. Збільшилась. Ну, щоранку збільшується, а вдень трошки менше стає води. Трошечки, але багато. Дивись, чобіток ніхто не забрав. І він намочився. Може, ще помітять. Що? Ідемо, доць.
Які класні поробки. Це ви, мабуть, будете завтра забирати додому чи ні? Ти не знаєш?
Так, не знаю.
Ну, вам скажуть, я думаю. Забула сказати, розказати точніше про школу, про забезпечення школи. Ось така матеріальна база, те, що потрібно дітям, в тому числі для дозвілля, те, що ось вони роблять різні поробки і так далі. Зазвичай, ну, з батьків нічого не вимагається, ніяких коштів фонд школи теж не передається, але <clears throat> було таке, ну, раза два, мабуть, за весь час, поки діти тут у Франції ходять в школу, коли, ну, і це було весною, тобто ближче до кінця року не вистачало, мабуть, я вже так рахую, що не вистачало того, що було закуплено на початку року, я маю на увазі засоби гігієни, серветки, рідке мило просили принести батькам, в кого є можливість, туалетний папір, ось такі речі, сміттєві пакети. Ось. Тобто це не обов'язково, не наполягали, але ось просили, казали, що і писали електронного листа, що до кінця року не вистачило, тому якщо є така можливість, принесіть. Ми, здається, серветки якісь передавали, ну, я вже точно не пам'ятаю, сміттєві пакети, серветки, ось таке ми купили буквально по одній штуці дітям видавали, щоб вони здали. Власне, все, але ж, ну, ніхто там списків не складав, ну, принаймні, не бачила я, щоб хтось комусь особисто про це казав. Просто було таке проханечко. Так, ми тільки що з Лією їхали, собака тут був, а зараз де? Зараз нема. Сидів, дивився на схід сонця. Так, ну що, я без наплічника, я без сумки. Це не дуже добре. Доведеться в пакетах нести, мабуть, все ж таки яблука. Ну, подивлюсь, що там з овочами. Яблук хоча б трохи куплю. Хоча Іван вчора 2 кілограми приніс, але там вже менше кілограма за вечір і залишилось. Тож, так, щоб на вихідних хоча б трошки було яблук, треба докупити. Соціальний магазин на цьому тижні в мене не вийшов. У вівторок вони були зачинені, а наступні дні, ну, якось не подбала я не дуже наполягала туди поїхати. Тож машина в Тулузі. Можна було б в католиків попросити, теж не хочу їх напружувати, відволікати. Один тиждень будемо без.
продуктів. Думаю, що наступного тижня вони, можливо, будуть і зачинені, тому що це буде Різдво. Даю 100%, що вони не працюватимуть. Так, зайду в Алді. Якщо будуть продукти, то, можливо, і придбаю торбу. <laughs> Ось так. Курка є. Так, 3,59 кілограм коштує. Якщо 30% це 2,20 кілограм курки. Я візьму. Ось є ще філе індички трошки. Ось така піренейський лосось. Піренейський. Ну що, придбала сумку з тканини такої переробленої всього за 39 євроцентів. Непогано. Тобто і не паперова, і недорого. Не якихось там 2 євро, як це зазвичай, чи півтора. Буде в чому донести яблука, і там дещо зі знижкою теж придбала. Вибачте вже, що я вас оце по магазинах щодня. Ну, а що робити? Таке життя. Маю таку можливість, тож користуюсь. Витратила десь хвилин 10, на те, щоб пробігтися.
De toute façon, on va passer par là.
Et Maggie, elle est partie déjà. Je vais m'en acheter une 15 euros.
Autorise la
Là, voilà, chacun ses jours de préférence.
Oui, on le verra tout à l'heure.
Ok, d'accord. Même derrière. En fin de compte, la base, c'est le brie de Meaux.
Oui, non, mais ça, je me disais, il n'y a pas une erreur d'étiquette là?
Non, non, non,
mais pourquoi ça doit plus?
Bon courage à toi. Bonjour.
Так, це стенд з афішами, і тут, на щастя, немає сьогодні повідомлень про поховання, але є 4 повідомлення про одруження. Publication de mariage. І що характерно, цікаво, сьогодні розглядаю це все. І окрім прізвища і адреси, де живе людина, причому чоловік окремо, жінка, ну, добре, <laughs> може тут, до речі, можливо, і не чоловік і жінка можуть одружуватись. У Франції дозволені одностатеві шлюби, але тут я принаймні бачу жінку і чоловіка.
Окрім адреси, де вони мешкають, зазначається інформація, де вони працюють, ким вони працюють, професію. І тільки в одної жінки з цих всіх чотирьох написано, що без роботи, sans emploi. Так, ну ще трошки щодо одностатевих шлюбів. Я не впевнена, що це саме мар'яж називається, що це саме шлюб. Можливо, це різновид партнерських стосунків, які теж реєструють в мерії. Не знаю, чи вони всі такі реєстрації мають повідомляти ось так публічно, чи це за бажанням. Не знаю. І взагалі не дуже заглиблювалась в цю тему, не було потреби. Але що точно можна оформити законодавчо, отримати права партнерські у Франції дозволено. Хочу зважити капустину, бо вона продається поштучно, і мені цікаво, скільки вона важить. Тому робимо ось так. 65 400 це я. Окей. Давай вже обнуляйся. Ну. Come on. Нарешті. Тепер я з капустинкою. 68 600. 3200. Я так і думала. Тож, досить непогано. 3-кілограмова капустинка мені за 2 євро обійшлась. Так, ну ось що я придбала на ярмарку, що я придбала в супермаркеті Aldi. Покажу детальніше на каналі про закупи Bibichev Big Shopping, там, де я регулярно зараз додаю такі огляди покупок. На силу дотягла. Доволі важко, 3,5 кг яблук, шантеклер, ось такі величезні огірки вийшли по 50 центів. Таке міні-огляд. Зараз все зніму детальніше на інший канал. Погода погіршилася, такий буревій. Дощ іде і сильний вітер. Ого! Уривчастий.
Або шквальний, не знаю, як це називається. Але в порівнянні з вчорашньою сонячною такою теплою погодою значно погіршилось. Тут, правда, ще 12 градусів, але дощ, холодний дощ. У мене від сили вітру навіть ось віконниці самозачинилися. Так. Дощ не припинився, але що робити? Треба вже йти за Лією і Гришею додому, <laughs> до школи, а потім додому. Куртка в мене спеціальна, водонепроникна. Колись її подарував роботодавець, я думаю, і друг тепер за сумісництвом Жан-Мішель Івану. Це чоловіча куртка. Коли Іван, ми приїхали, він через 2 тижні вийшов на роботу помічником сантехніка, ось пломб'є. І разом працювали вони. Така ось і фізична в них праця була і на вулиці, і в дощ. Хотіла сказати, і в сніг, але без снігу. Так, і так ми нею цією курткою користуємось. Я користуюсь. Зручно. Такий сильний дощ вона рятує. Це автомобілі їдуть. Зазвичай не так багато, не такий в нас жвавий рух тут. Але зараз саме час їхати в школу за дітьми, то це батьки. У нас така година пік вранці і потім о 4:00. В інший час майже безлюдно. Майже. Ярмарок вже давно закінчився. Вони ярмарок після 12-ї починають збиратися вже. Ближче до 2-ї вже нікого немає. І сліду немає. Що був ярмарок, що о 4:00 знову пусто в центрі.
Видно, як я виглядаю? <laughs> Клас. Мені подобається. Так, я трохи раніше прийшла на 3 хвилинки буквально, щоб ви там <laughs> розуміли. Блакитне небо в Тулузі. А у нас оце все. А це все нам таке робиться. І летить воно якось туди, повз. Тож нам трошки не пощастило. Щоб ви розуміли, біля школи зовсім немає ніякого навісу. Ось те, що нагадує дах, там просто такі рейки. І скрізь них теж капає дощик. Ці рейки хоча б трошки допомагають, коли сонце пече, трошечки там якийсь затінок. А ось від дощу зовсім ніякого спасіння. Не знаю, чому так. Немає ніякого навісу. Та й таке. Щоб ви розуміли, як я виглядаю. Незвично, модно, сучасно. І насправді цей каптур, він чомусь пропускає воду. У мене мокре волосся там. Так що я не знаю, чи є в ньому взагалі сенс. Здається, вже і не крапає. Тільки що крапало, вже не крапає. Фух.
Regarde mon petit parapluie.
Ку-ку. Пощастило вам. А я намочилася трошки. І тільки підійшла до школи.
У нас сейчас був так.
Джаз. Прикольно.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Мама, чого тут така вода весела?
Росте такі водорості. Рязка називається.
Ну, взагалі-то такі листочки, така рослинка. Прямо на воді. Така рослинка прямо на воді росте. Плаває зверху і росте.
Так можна?
Так, качечки дуже люблять таку травичку їсти з води. Обережно, доць.
Телефон.
Це парковка, і інколи сюди швидко заїжджають.
А вона
Мокро? Ні?
так мокро.
Ідемо. Петрусю приїхав і щораз приїжджає після школи, якщо курі не відчинені, він йде їх відчиняє. Не забуває, тоді йде додому. А чому не вдома, Лія? Віддали нам Ліїну папку з роботами, те, що робили протягом семестру цього. І що ще дуже важливе віддали.
Фотка. Фотка.
Всі три фотки однакові. Щось вони мені не дуже вдалі.
І фотка.
Так, все.
То.
Це ми купували. 3 євро одна фотка коштує. Лічка, пішли додому, будь ласка, я тебе прошу. Що там, Петрусю? М? Комахи якісь? О, солдатик. Так, це моя фритюрниця, аерогриль, або я не знаю, які ще назви є в цієї чудової машини. От пилюка в мене накопичується щодня. Ну добре, цій пилюці вже кілька днів, мабуть. Ось, і готую я ось курку. Просто так її трошки приправила, поставила. І через 44 хвилини вона буде готова. Якщо не дуже засмажиться, переверну ще, може, трошки підсмажу, але зазвичай цього має вистачити. Ох, камера мене підводить, таку господарочку. Показує пилюку. Ну, на кухні воно ще поверхня трошечки масна і все.
Щораз таке. Хто це придумав дзеркальні поверхні робити? Це Іван купив. Я не знаю, вже, мабуть, рік у нас вона є. У нас була фритюрниця класична така з олії, на олії, і це не дуже було здоровим <laughs> харчуванням таким, а ми полюбили час від часу таку картоплю готувати, то ось чоловік таке придбав, хоча діти сумують за картопелькою в олії, вона їм більше смакує. Але що робити? Готуємо тут. Ну і курку, і взагалі от щось запікати, овочі, що ще ми робили, вже зразу так і не згадаю, але це дуже так я ось фартушку. Що ще робили, ну, доволі зручно, швидко, хоп, поставили і все. Не треба духовку вмикати, довго чекати. Так, ось курка виглядає. Я її таки перевернула і ще 15 хвилин готувала. З іншої сторони вона повністю готова, навіть трохи підсушилась. Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що переглянули це відео, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Також заходьте на новостворений канал, там, де я детальніше показала, що саме мені вдалося придбати на ярмарку і в магазині Aldi. І слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Зустрінемось в коментарях, заходьте привітатися, або, можливо, у вас є якісь побажання, запитання. Буду радо відповідати на них. Всім спокійного дня, бережіть себе, будь ласка, і до нових зустрічей. Бувайте!